Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, також якщо є можливість у вас допомогти в розвитку на канал, посилання на банку буде в описі під відео. Сьогодні у нас завдання оборона деревни Легкий Ветерок.
Наши враги падут.
Нажимаємо кнопку «Прийнято».
Справедливость восторжествует.
Тут потрібно чотири монстра одного вида вбити і чотири монстра другого. Зараз я спушуся от в цей, в цю низину. І тут я вже покажу, яких нам потрібно вбити. Ну, якби завдання не важке, просто потрібно набити вісім в загальному монстрів, плюс опит, плюс ми виконуємо завдання, якби хороше завдання. От дивіться, от таких. Нам треба, ставлю зразу черепок, чотири штуки.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
І зараз я покажу ще яких чотири нам.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Друзі, одних ми вже набили монстрів, чотири штуки ось таких, от який біжить на мене, да?
Я пока не могу прочитать это заклинание.
І потім потрібно буде ще набити ось таких чотири також. От, от я поставив мітку, ну якби бачите.
Это заклинание еще не готово.
Да, потрібно ще вбити таких чотири, і після цього можна здавати завдання. Ну, коротше, завдання у нас буде виконане.
Надо подождать.
Давайте продовжимо вже після того, як я наб'ю цих всіх чотири, чотири цих, чотири. Друзі, хочу сказати, що їх, ну, багато цих темних призраків, оцих, що нам треба набивати чотири штуки. От ставлю мітку.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Дивіться на карті, де я, бачите, отут їх саме більше, виходить, вверху. Получається.
Надо подождать. Сначала нужно выбрать цель. Это заклинание еще не готово.
Так, продовжуємо, коли я вже наб'ю чотири тих і чотири тих. Друзі, добиваємо останнього монстра, якого нам потрібно по завданню.
Надо подождать.
І будемо бігти здавати завдання. Так, дивимося на карту. На карту повер... на карті на до того самого ен пі сі біжимо, що нам давав це завдання.
Да, завдання таке не, не важке, потрібно просто набити чотири монстра одного виду і чотири другого виду. І після цього ми просто біжимо, здаємо завдання, получаємо свою награду. Друзі, як вам щось не зрозуміло, то обов'язково пишіть під коментарях, в коментарях, може, якісь є питання, то постараюся дати відповідь на них. Що, звісно, я їх сам знаю.
Мы не сдадимся.
Все, ми прибігли до, до ен пі сі-шки, яку нам потрібно, в якої нам потрібно здати завдання. Нажимаємо кнопку «Завершити» і все.
Час воздаяния близок.
Як ви бачите, завдання ми виконали. Е, все, якби таких ніяких складностей більше ніяк у нас не виникало. Так що, друзі, всім гарного дня, підписуйтеся, дякую, що дивилися відео. Пока.